Встановлюється соціальна норма в розмірі тисяча двісті кубометрів на весь опалювальний сезон – шість місяців. Це означає, що людина може сама визначати, скільки газу використовувати в рамках соцнорми щомісяця протягом опалювального сезону, сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Як наголошується, також було прийнято рішення, що в лютому шістнадцятого року буде здійснено контроль реальних витрат населенням газу для опалення та оцінено необхідність збільшення соцнорми у випадку холодної зими. Крім того, прем'єр підписав постанову, якою спрощує перерахування субсидій за житлово-комунальні послуги на зимовий період. Воно буде здійснюватися в автоматичному режимі без подання повторних заявок. Урядом також вносяться зміни до порядку перерахунку вартості опалення підприємств Ж К Г, який буде проводитися в щомісячному режимі в залежності від зовнішніх температур, а не раз на півроку, як було раніше.